Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати один уривок, який записаний в другому посланні апостола Павла. Це буде перший розділ, 11 і 12 вірші. Павло пише такі слова. «Для сего и молимся всегда за вас, чтобы Бог ваш соделал вас достойными звания и совершил всякое благоволение и дело веры в силе. Да прославится имя Господа нашего Иисуса Христа в вас и вы в нем, по благодати Бога нашего и Господа Иисуса Христа». Дивіться, апостол Павло, він звертається до церкви гоніння. Церква виникла досить нещодавно, яка не вкорінилася ще в вірі, і на цю церкву одразу обрушились великі гоніння. І Павло говорить їм, пишучи листа, говорить, що я молюсь про вас. І Павло молиться про те, щоб Бог здійснив серед них всяке благовоління своєї благості. І це говорить нам дещо важливе про Бога. Бог має церкви благовоління благості, тобто в своїй доброті, в своїй благості до церкви. Бог має певний добрий задум по відношенню до них. Навіть тоді, коли церква переживає гоніння, і особливо тоді, коли церква переживає гоніння, у Бога є цей задум. І Бог, він втілює цей задум саме через те, що допускає церкву зазнавати тих чи інших гонінь. У цьому є доброта нашого Бога, який Бог не просто допускає якісь страждання і труднощі. Бог має благі задуми, благовоління Його волі по відношенню до церкви, і тому Бог допускає ті чи інші гоніння. І Павло бажає, щоб віруючі люди, вони це знали і вони усвідомлювали. Про те, щоб віруючі люди разом з Павлом могли доєднатися до цієї молитви, щоб, зазнаючи гонінь, віруючі люди також молились, щоб серед цих обставин Бог здійснював в їхньому житті всяке благовоління своєї благості. І це також нам говорить дещо важливе про Ісуса Христа. Це допомагає нам подивитись на жертву Ісуса Христа з точки зору того, як страждання вони послужили тому, щоб здійснилось благовоління Божої благості для нас. Ми знаємо, що коли Христос прийшов у світ, Він став людиною в певний визначений Богом Він пішов на хрест. Він пішов на хрест, де зазнав жахливих нелюдських страждань. Всі ці жахливі нелюдські страждання, яких зазнав Син Божий, він зазнав там за власним вибором. Він побажав того, щоб взяти на себе наші гріхи і, взявши на себе наші гріхи, постраждати замість нас. І оці страждання Христа, вони втілили благовоління Боже по відношенню до нас. Бог бажав дати нам прощення гріхів. Бог бажав дати нам всиновлення. Бог бажав дати нам життя вічне. Бог бажав викупити того, щоб все це благовоління Боже, воно прийшло в наше життя. Син Божий постраждав. Таким чином, страждання Христа, вони послужили тому, щоб Боже благовоління для нас, воно втілилося в наше життя. Краса Христа полягає в тому, що Він обрав страждання, благовоління не йому. Він обрав страждання, яке принесло благовоління Боже нам. Він з своєї любові до Бога і з своєї любові до нас, Він обрав страждати, щоб в наше життя прийшло Боже благовоління. І це покликане змінювати наше ставлення до страждань. Жертва Ісуса Христа, вона показує нам, що справжня любов до Бога, яка була в Ісусі Христі, вона готова проходити через страждання для того, щоб Боже благовоління здійснилося. І якщо Христос був готовий страждати для того, щоб Боже благовоління здійснилося в нашому житті, то тим більше ми повинні бути готовими до того, що Бог, бажаючи здійснити якесь благовоління в нашому житті, буде проводити нас через ті чи інші страждання. І тому жертва Ісуса Христа, вона покликана прояснити наш розум. Вона покликана сповнити наше серце вірою, щоб так само, як апостол Павло молився за церкву, так само і ми молилися за себе. Щоб коли ми проходимо ті чи інші страждання, ми не лише молились про те, щоб Бог позбавив нас цих страждань, щоб ми не лише молились про те, щоб Бог, Він розрадив ці страждання, хоча й ми про це, звісно, молимося. Але Бог бажає, щоб, між іншим, ми молились і про те, щоб благовоління Боже серед цих страждань, воно здійснилося в нашому житті. Щоб наші серця вони були відкриті шукати, яке Боже благовоління має здійснитися через ті чи інші страждання, які Бог допускає в нашому житті.
Нехай Господь благословить нас вклонятися Ісусу Христу, сповнювати Євангелієм своє серце, щоб поклоніння Христу, страждання якого принесли в наше життя благовоління Боже, щоб поклоніння цьому Христу, воно змінювало наше ставлення до наших страждань і змінювало наше розуміння Божих намірів відносно нашого життя в ті дні, коли ми проходимо страждання. Амінь.